Сьогодні середа, 25 травня, і у нас для вас є новини. Три провідних медіа Миколаєва, телеканали «Март», Ніс ТВ та онлайн-видання «Нік Вєсті» об'єднались, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. В студії працює Любов Кіцул. Вітаю вас. Увечері 24 травня російські військові нанесли по Миколаєву артилерійський удар. За інформацією військової комендатури оборони міста, росіяни обстріляли місто із ракетної системи залпового вогню «Торнадо-С». Внаслідок ворожої атаки пошкоджено багатоповерховий будинок. Одна людина отримала поранення. Миколаївські комунальники ремонтують дорожнє покриття на проспекті Центральному. Першочергово оновлюють ділянки, які постраждали внаслідок обстрілів та аварійні зони. Як проходять роботи в умовах війни, розкажуть мої колеги.
Працівники комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» вийшли на ремонт асфальтного покриття в Центральному та Інгульському районах міста. Нині латають найбільш аварійні ями, які можуть нашкодити автомобілю і спровокувати на дорозі небезпечну ситуацію.
Проїхали ми, автодорог, проїхали, вибрали самые глибокі ями аварійні, на перший взгляд. Пофрезерували їх, повимітали, повичищали, обработали бітумом, як положено все. Перед укладкою асфальта прийшли, почистили від пилі, від грязі, перед укладкою вже асфальта. Тепер нанесли слой асфальту, укатали катком.
Комунальники заздалегідь нарізали 250 квадратних метрів дорожніх карт. Тепер укладають асфальт. Через дощі та затримку з постачанням матеріалів ремонтні роботи кілька разів доводилося переносити. Працівники запевняють, покриття якісне та міцне.
Я впевнений, що ці ями, які ми закроємо зараз асфальтом, будуть ліквідовані і цей асфальт буде стояти.
Окрім планових робіт, бригади ліквідовують і наслідки ворожих обстрілів. Касетні снаряди та ракети, якими росіяни обстрілюють місто, руйнують не лише домівки миколаївців, а й дорожнє покриття.
Тут була глибока яма, але зараз за 20 хвилин тут буде гарненька латочка з рівним асфальтом і нічого не буде вказувати на те, що російські орки та російські війська бомбардять наше місто.
Бригади працюють навіть під час повітряної тривоги. Співробітники ЕЛУ «Автодоріг» кажуть, нині їхня мета – попри війну зробити життя у прифронтовому місті якомога комфортнішим. Наталія Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для Є-новин.
Голландський благодійний фонд передав дві карети швидкої допомоги миколаївським обласним лікарням. Про це повідомила голова обласної ради Ганна Замазєєва. Кошти на автівки зібрали за допомогою платформи GoFundMe. Раніше спеціалізований автомобіль від цього ж фонду отримала Миколаївська дитяча лікарня. Дякуємо країнам, які нас підтримують, і разом рухаємось до перемоги.
У Миколаєві стартувала міжнародна виставка політичних карикатур про «Русский военный корабль». На ній представлено понад 300 робіт на антивоєнну тематику і засудження російської агресії проти України. Які ідеї хотіли донести митці, дізнавались наші кореспонденти.
Сатиричні образи, іронічні тексти та висміюючі зображення. Так можна описати міжнародну виставку політичних карикатур про «Русский военный корабль». В експозиції він уособлює російського окупанта, який несе війну, насильство та жах в Україну. А в підсумку йде на дно та гине, як і його реальний протеже.
Тут, в гуманітарному штабі Центру підтримки бізнесу, ми презентуємо спільно з Ротарі клубом Миколаїв і Асоціацією лідерів туристичної галузі Миколаївської області, презентуємо фактично першу локацію туру експозиції міжнародного конкурсу політичної карикатури та плакату «Русский военный корабль. Иди» в, звісно, всім відомому напрямку. Це ініціатива, яка була спільно організована клубом одеських карикатуристів, нашими колегами з Ротарі клубу «Одеса Рішельє», і от сьогодні підтримана нами.
Миколаїв обрали першим містом туру експозиції не випадково. Саме тут славнозвісний затонулий російський крейсер «Москва» спустили на воду ще у 1979 році зі стапелю Миколаївського суднобудівного заводу.
Місто, де цей славетний корабель народився, де ми його тут похрестили і відспівуємо. Отже, далі експозиція мандрує до міста Києва. Є сьогодні запрошення з багатьох європейських міст.
Участь у творчій акції взяли 39 художників з 25 країн світу. Серед них карикатуристи з України, Польщі, Німеччини, США, Франції, Австрії, навіть Росії і Білорусі та інші. Загалом на Миколаївській виставці представили близько двох сотень робіт.
Він започаткований і його старт був 6 травня в Одесі. Сьогодні в Миколаєві починається етап вже, звісно, туру по містах України, після цього містах Європи. Ну і ми сподіваємося, що після перемоги України ми будемо спроможні видати альбом з цими роботами, і це буде, якщо ми можемо так казати, частиною документів про історію цієї війни.
Ця виставка є творчою реакцією світу на злочини рашистів та війну, яку розв'язала Росія проти України, вважає мер Миколаєва Олександр Сенкевич. Він також відвідав відкриття виставки разом з іншими містянами.
Не вистачає сьогодні саме на інформаційному фронті для цих московитів, хоч їх нічим не проб'єш, щоб вони розуміли, що їх просто ненавидять за те, що вони є, за те, що вони існують, і виною цьому саме самі вони. І ви знаєте, я сьогодні згадував, що для того, щоб зло перемагало, потрібно, щоб хороші люди нічого не робили.
Тому, коли ми кажемо, що там росіяни нормальні, хтось каже, там, що росіяни нормальні, це Путін поганий. Ні. Вони погані всі разом, бо дозволяють цьому варвару творити те, що він робить. І йдуть вбивати українців, звичайно.
Далі виставка прямує до інших великих міст України. Вона й далі буде поповнюватися новими роботами, адже конкурс залишається відкритим. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для Є новин.
А далі історія про людяність та підтримку у фронтовому Миколаєві. В'ячеслав Павленко на власному авто щодня привозить питну воду у двір багатоповерхівки. Робить це не для піару, а щоб допомогти стареньким.
Це двір однієї з багатоповерхівок у центрі Миколаєва. Через постійні обстріли частина мешканців виїхали. Залишились старенькі та одинокі. 12 квітня додалася ще одна проблема – відсутність водопостачання. І тут у дворі прямо під під'їздом з'явився він.
Таскает, поднимает, переливает. Вы представляете эту тяжесть, какую он на себя берет? И вот спросите у людей, никто не может пожаловаться, что он кого-то обидел.
Розказати про Славу та його добру справу вирішила місцева жителька Марина Фурман. Вона написала пост у соціальних мережах. За 2 дні допис зібрав 1500 лайків, 200 коментарів та перепостів.
Я когда писала, хотела просто кричать на всех: смотрите, как люди могут, как вот как человек отдает безвозмездно, ничего не прося и не ожидая взамен.
Да ничего особенного, ну что, ну каждый человек что-то делает. Ну, да ничего не відчуваю, делаю, да и все. Надо же делать.
Знайомтесь, це той самий Слава, людина скромна та порядна. Саме відтоді, коли виникли проблеми у місті з водою, привозить сюди питну воду.
Я беру в скважине, но называть не буду, люди очень хорошие и, ну, в общем, низкий поклон им за это. Там вода постоянно, вот приезжай, набирай, вообще без проблем. И, кстати, меня товарищ бил эти скважины, и он говорит, это одна из лучших скважин вообще в городе. Поэтому вода здесь, ну, более-менее достойная.
Спочатку Слава наповнював ємність у 200 літрів, саме таку знайшов вдома. Потім додали ще друзі, і вийшло до півтонни питної води за одну ходку.
Он два раза в день приезжал, несмотря что тут стреляли, и только что очень. В общем, если бы у нас были все такие люди, как Слава, мы на победа была бы за нами.
Самі старенькі щиро дякують Славі за його безкорисливість та щоденний труд.
Без выходных каждый день, два раза в день привозит водичку в этот, вот, на это место. Не считаясь ни временем, ни машина ломалась, он сам ремонтирует.
Вы что? Это человек, это 100 тысяча, миллион благодарности ему. Вы представляете, живу я вот здесь рядом, мне ничего не стоит подойти сюда. И правильно, недалеко. Вот. Ну, а потом мне помогают еще и нести.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для Є новин.
Дякую, що дивились. Є новини. Єдині новини від трьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март», Ніс ТВ та онлайн-видання «Нік Вісті». Більше новин про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі. Бувайте!